Всім привіт, ковбої! Мене звати Вова, і це Джек Марстон. Ми продовжуємо грати Red Dead Redemption Remastered, як я і обіцяв. Після фіналу гри ми продовжуємо її грати, тому що тут є ще сайт, квести. Так що, як я і обіцяв, да, ще дві, там, одну, дві, три серії запишемо, я думаю. Маємо от на цю серію сайд-квести, друга серія, може, теж сайд-квести буде, і третя серія вже буде. Там є один режим. Як він там? Nightmare, вроді би якось. Я вже забув, як він називається. Ні, не Shadow Night, ні. Коротше. Я щось Nightmare, там, кошмар якийсь, коротше. Якось так. А зараз у нас ось це. Місія, яку ми ще взяли дуже-дуже давно, не то нажав. От. Вода і чесність, блях. Дуже, да ще як ми ж десь практично на початку гри ми її взяли ту місію. Погнали, треба її виконати.
Let's slow down.
Вже будемо за сина виконувати.
What the hell do you want?
Так, спокійно. Calm down.
Howdy, friend. I didn't know anyone lived out here.
Добрий день! Я і не знав, що тут хтось живе.
Whoa, easy.
Ей, ей, ей!
Now you can't rob the place now, can you?
Прийшов пограбувати мене? А, ось і не вийде.
Now get!
Вали звідси.
Friendly old bastard, ain't you?
I don't need no friends, friend.
Яке дружелюб'я. Я в друзях, мені друзі не потрібні, друг.
Now, we all need friends, old-timer.
Всім потрібні друзі, старий.
We die alone, but we live among men.
Помираємо ми порознь, але живемо бок об плече в плече.
You know, I was interested in moving out to this area with my family.
Знаєте, я подумав переселитися сюди разом з сім'єю.
Would you be willing to sell me a parcel of land?
Ви б погодились продати мені участок землі?
Wouldn't have to speak or nothing.
Ми вам мішати не будемо.
Land's too dry for farming. Bandits run all the cattle off.
Земля суха, ви всіх тварин
Why do you want this land?
I guess I just like the scenery.
вкрали бандити. Ну, місця тут красиві.
Well, I don't know.
Ну, навіть не знаю.
Maybe for $200 I could give you the deed to this land, find myself a place up in Blackwater.
Може, доларів за 10 я б виписав, а собі піти ще містечко в Блеквотері.
Although I never could stand those people down.
Хоча тодішні люди я признався на не переношу на дух тодішніх людей.
No, sir.
Заплатіть за купчу або заберіть її силою.
$200. Take it or leave it.
200 баксів. Ну, та, напевно, то справедлива ціна. Ладно, ні, давай.
Okay, I'll take it.
Добре, я куплю.
Here you go then, partner.
О, тримай, хлопче.
Good luck out here.
Бажаю удачі. Купчо план з нею. Во! Поверніться в лагерь з хорошими новинами. Бля, ото подиви, яка погода. Ото гроза, нафіг. Нормально. Так. Да, ми ж там той самий. Куда мені, бляха? Сюда точно ні. А може сюди. Вроді би тепер мою. Але там писало поверніться. Для Маркфайлена. Я обов'язково ще сюди приїду. Обов'язково. Бля, було би круто, якби Джек якраз от з тою Бонні почав зустрічатися. Я думаю, вони ідеальна пара була б. Я, може, у нього вже є дівчина. Я не його знаю. Куда мені? Покер. Я не показує покер. Поки не показує. Чи воно. Ну, коротше, я може щось і не розумію. Ну це чи може? Ні, то не. О, то і на. Та тут інакшого більше нічого такого нема. Ну, може, дійсно нічого не треба, то я просто купити. Так все. Ладно, приїдемо сюди. Погнали. Там я вроді би знайти якогось пацана треба було. Ми то теж ще за Джона брали на початку гри. Бляха, погнали. Скала висить. Дуейн Скала Джонсон.
Easy there.
Так, ми на місці, типа. Ні-ні-ні, хоча да, може витягне пєхан. Хай буде. Ми. А. Ага. Ні, ми не на місці ще. Нам туди. Почекай, як там вид камери міняти? Ні, не на R. С. Во! На X. Ні, да, тако давай.
Yeah!
Во, нам сюди. Ти тихо, тихо, тихо. А, типа можна пройти. Акуратно, бо я так вже того Роберто втратив. Я не хочу ще падре втратити.
Come on, faster!
Так, нам туди. Слухай, я то краще побути на стрьомі. Ібо хто його зна, що тут може бути.
Come on, slow down.
Бачу. Нічого не бачу. А, бачу, кров.
Так. Черевик. Давай, Джек. Слід. Там рука відірвана. Єпона мать. Да. Погані новини в мене для тої мамаші. Що, і все? Велику частину це точно таке. Навідайтесь участок шерифа пізніше. Ну ясно. До речі, шериф там. Хто як не шериф має знати, що взагалі твориться. О, армадило. Виплата штрафа. Щоб знати, де той шериф. Ну, коротше, він десь. Ну він от, напевно. Так що ми ставимо мітку сюди. Поки що ще бачите, да, воно пише, що історія ще не закінчена. Іга! Погнав! Так. От я знаю, да, от офіс шерифа ось він.
Whoa, easy.
Почекай. Чи то не шериф? То не шериф. Шериф, чи... Я заплутався щось. Во, шериф, бля. Ну нам ще сюди не треба, але... Бля, мені цікаво, чи там ще той мужик. Ось. Нікого поки. О. Дві камери. На. Тихо, що ти? У нас є собачка. Великий песик. Ну, допустимо. Добре. Сказали прийти пізніше. Коли пізніше, хрен його зна. Давай дивитися, що в нас ще тут є. А, о! О! Вот, блядь, нарешті. Погнали сюди. О, я йому скажу, він мені 200 баксів. О, йома! Просто подиви. Офігеть. Це просто шик. Ладно, їдемо, їдемо. Будемо милуватися вже потім. Давай.
Бля, та погода колись стане нормальною чи ні?
Come on!
Давай, давай, давай.
Howdy.
О, прибули.
Oh, that was close.
Здрасте, ти ще живий там?
Slow down.
Там до тебе мій батя ще був приходив. Тепер я. Здрасте.
Oh, did that Marston fella send you with my deed?
Марстон прислав вас з моїми документами?
Yes.
Ага.
Here you go.
Well,
Ось вони. Що ж.
I hear about it. All right.
Чудно.
Good of you to put your own money up for the deed.
Дякую, що сам заплатив за документи. Гроші вертай.
There you go.
Ось.
There's a little something extra in there for you.
Тут ще трохи зверху. О.
Always best when these transactions go smooth.
Мені подобається, коли такі договори проходять гладко.
Particularly when you can make more money out of it.
Особливо, якщо вам це вигідно.
Good luck with the property, McAllister.
Oh, yeah.
Вітаю з покупкою. Отак. На. Во. Во, 220. Вода і чесність виконана. Красавчик. Красавчик. Добре. З тим ми розібрались. А що тут? Той поїзд вже тут. То, походу, то можна пограбанути. Слух. Та ні. Не зараз, принаймні. Я можу почекати, поки той самий. Ну буде поки. То не. Ні, що це? Я ж не. Де я є, бляха? Я тут. Ну да, от, о, шериф. Ну да. Коротше. Мені просто чекати, поки. Я, конечно, ну. От. Будинок. Давай, що ні. Поїдемо. Переночуємо, дай чесність виконано. Рівень слави плюс 50.
Будемо чекати, поки не появиться в шерифа той. Бля, подиви. Туман. Я кажу, я не перестану нахваляти ту гру.
Work your damn nag.
Коротше, щось воно не хоче появлятись, тому я пропоную нам взятися за пошуки злочинця. Ось. Плакат розшуку. Пропоную це зробити. Мован Бар. Бана Волтона на нанесення тяжких тілесних пошкоджень. Місто, станція Мерсер. 160 живим, 60 за труп. Давай.
Hello there.
Станція Мерсер може бути місцем, де укрився розшукуваний злочинець. Живим, значить. Давай. Попробуємо живим взяти. Якщо вийде.
Come on, fast.
Розшукуваний злочинець відмічений, я понял. Бля, ніч. Яка ж тут ніч офігенна.
Come on.
Come on! Давай, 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 давай. Далеко? Та не дуже, в принципі. Камінь, бляха. О. По-моєму, я тваринку якусь задавив. Так. В принципі. Давай.
Easy there.
Значить, диви. Ми беремо лосо, якщо ми хочемо його живим взяти.
Come on, come on.
І ви наближаєте до того місця, де розшукуваного злочинця бачили останній раз. Дякую, Кеп, я поняв. Можна вбити або захопити живим.
Slow down.
Диви. Там його поплічники.
Whoa.
Почекай, де? Я не бачу. Бачу транспорт. Конний, тобто.
I show you what hurting's all about. Come on. That's right. Fix you up good.
Можна я ближче?
You can't hide from me.
Я просто підійду.
And I mean,
Мені треба зрозуміти, хто з них той чувак, що якого, хто мені.
You're gonna die here today, mister. You hear me? You know why I'm here, Mo. Did you see that?
Sorry this way. Financially rewarded, sir. Dinner.
Тихо, тихо, тихо. Злізь!
This is mighty uncivil, mister.
Іди сюди. Блядь. Ага.
Control that, will ya?
Ідіот. А, почекай, то не той, блях.
But the gravity of the situation warrants this. Watch out there.
Ти сюди, блін. Куда, бля? Во. Єс, бля. Наоборот, на злочинця. Давай піднімай. Іди сюди, мудозвон. Доігрався, блях. Ковбой ти недороблений. Хоче злочинця на коня. Давай. Тяжкий падло, блях. Во, давай.
You'll enjoy this, I promise.
Во, бля! По-моєму, стріляють по мені. Бляха.
That gave me a jump.
Валим, валим, валим. Так, а тепер зупиняємось.
Not bad at all.
Мінус. Все.
Let's go! Let's go!
Якось так. Ну це на easy взагалі. Нічого важкого. Бля, як же ж гарно. Ну, блін, ну я не перестаю дивуватись, ну серйозно. Це офігенно. Це дійсно офігенно.
I'm sure we can reach some kind of mutually beneficial agreement, sir.
Бляха. Ну вам воно треба, бляха. От скажіть нафіг. О.
To get yourself killed!
What was that?
Так, ні, ми беремо то.
Let's go! Yeah!
І ми їдемо. Прибули.
От.
Easy now.
На!
Great.
Шериф. Забирайте, бля.
You found that no good piece of dirt. Thank you.
О. А за що? О, вот, тепер мені доступно той. Бля, нема вже того, да? Ну, в принципі, да. Чую, хтось плаче. То якраз вона, походу, да? Так.
Are you okay, lady?
Ви в порядку? Мем?
My husband's missing.
Мій чоловік ще зник.
<laughs> These bastards won't do anything.
А цим ублюдкам хоч би що.
But he's a good man.
Він хороша людина.
He don't drink nor lay with whores.
Він не п'є і по шлюхам не ходить.
And he's been missing for 3 days.
Його вже 3 дня нема.
Let me guess.
Дайте вгадаю.
He went missing up in the hills.
Він зник в пагорбах.
How did you know, mister?
Звідки ви знаєте?
Just a guess. If I find him, I'll bring him back to you, but people seem to disappear in there.
Здогадався. Якщо я знайду його, то поверну вам. Але люди часто там зникають.
Oh my God.
О боже.
If he's gone, then what'll I do?
Що якщо його вже нема?
We ain't got much money.
У нас так багато грошей, а я знову вагітна.
And I'm with the family <laughs> again.
Well, as I said, I'll see what I can do, lady.
Як я і сказав, я зроблю, що зможу. Я ж і вагітна, бля. Ну давай. Погнали, коник. Так, куда? Сюда. Американський апетит. Погнали. Привіт, падре. Давай. Пішла жара. Зроблю, що зможу, конечно ж.
Whoa, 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 whoa.
Так, бля, надіюсь, він живий. Хоча, враховуючи, що ми бачили недавно, навряд чи він живий. Ні, ні, блядь, я весь час буду, я вже привик до управління того контролу, там на тапках. Ладно. Так. Забув. Ну, скоріше за все, навряд чи він живий.
Slow down. Good.
Але надія є, може то не його рука, або, ну, типа, втрата руки це, звісно, хреново, але не смертельно. Хоча. О! Здрасте!
Please, help me. I've been attacked.
Slow it up there.
Спокійно. Здоров, мужик.
Oh, mister!
Містер!
Mister!
Містер!
Some city fella just attacked me and broke my leg.
Якийсь міський напав на мене і зламав мені ногу.
What? He broke my leg.
Що? Ногу мені зламав якийсь хлопець з міста.
Some city fella. The guy got kind of creepy on me, and then he got violent.
Він вів себе так якось моторошно, а потім як накинувся.
When was this? Just now.
Коли? Та тільки що, туди побіг.
He ran off that way. Can't have gone too far.
Ще далеко не пішов.
Well, if I see him, I'll bring him back this way.
Якщо я побачу його, то приведу сюди.
Thank you, mister. <laughs>
Дякую, містер. Кінь. Ей! Куда, бляха? Стояти.
You're all crazy!
Ви всі ненормальні. Блять, зав'яжи його. Достаньте його до пораненого.
Please, I'll do anything.
Будь ласка, я зроблю що завгодно. Не треба. Давай, давай, давай.
This is a nightmare.
Це кошмар. Нафіг ти ногу зламав йому, тому мужику, бляха.
Don't take me back to that man.
Не повертай мене йому. Давай. Ще отут би піднятися. А, нормально. Підіймай. Та я поняв, дякую, бляха. Дякую. Бля, вовки, твою мать!
You ain't even that same fella.
На. О.
Thank God! I've been waiting an eternity for someone.
Oh, my good Lord. Please get that man away from me.
Боже правий, не пускайте його до мене, прошу.
Hey, fella.
Привіт, друзі, всяко.
You broke this poor fool's leg, mister.
Ви зламали ногу цьому.
This maniac tried to eat me.
Цей психопат намагався мене з'їсти.
We've got cannibals in these here hills.
В цих холмах водяться канібали.
Please help me.
Будь ласка, допоможи мені.
What? Please.
Fella's gotta eat now.
Умоляю, вам потрібно їсти.
Fella's got to eat.
Всім треба їсти. Всім треба.
Save me from this freak, please.
Рятуйте мене від цього ненормального, прошу вас. Кину робити канібалів. Ладно, так.
I've got nothing to live for anyway.
Врятувати мужику або. Ти що, блядь? Шавка. Хренів нафіг. Все нормально, мужик. Давай. От воно що. Вільний.
Почекай, я ж. Тихо, тихо. Я правильно зробив. Може то не. Ну почекай, може то не треба його. Може треба його до шерифа. А ну стій, блях! Ой, бляй. Ай! Бля! Вовки кляті.
You stupid dog!
Ну якось так. Бля, я його в... І що тепер? Бля. Та бляха, ну. Ну, типа, напевно, все. Хоча, може, я ще зможу його знайти. Він десь туди побіг був.
Come on,
А може не треба його може треба було завести його до шерифа. Або що, бля, я хрен його знає. Хоча мені не писало ніби, що воно провалено. Коротше, будемо вважати, що ми то пройшли. Я не побачив, чи там пройшло збереження, ну, зараз поїду збережусь. Тут ми, напевно, будемо закінчувати. Ну, от така серія вийшла. Так воно у нас вийшло. Підписуйтесь, ставте лайки. Це був Red Dead Redemption. Всім удачі. Пока-пока.